Перепрошую, ви мали на увазі two pouches.
Pouch, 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 pouch.
З другом у нас тепер нові клікухи. Я пауч, а він хайп.
Вау. Можна за це випити.
Да, можна. Ми поки що розігріваємося.
<laughs>
Так, у нас це все вже йде під запис. Я зараз покладу, напевно, свою гарнітуру просто біля їбла.
Ти не чуєш на фоні, що в мене стиралка горить, там, типу, взлітає, ні?
Ні-ні, все чітко.
Супер, бо в мене тут ще ракета-стиралка.
Якщо ти пам'ятаєш, у нульові розповсюджений був пилосос такий радянський, «Ракета» називався.
Так, пам'ятаю.
Була дуже огидна історія, але я тобі, певно, її розповім в приваті. З іншого боку, я думаю, можна далеко в ліс не ходити, що може зробити стая п'яних чуваків з Косіора і з пилососом «Ракета».
В мене є три версії, я не буду їх вигадувати.
Я, коротше, не хочу, щоб у нас було цього типу «Всім привіт, з вами Android і Демон 666».
Ні.
Давай один одного представимо і подивимось, наскільки ми помиляємося. Чуваші, з вами Iana Kossova, Давидівна.
<laughs> Це саме в такому порядку.
Моушн-дизайнер настільки маленької студії, про яку ви навіть ніколи не дізнаєтесь.
Це правда, це я.
І діабетик. От.
Ота, якби тобі було 78 років, мабуть, ти сказав, що я діабетчиця.
Діабеткиня.
Але я людина з діабетом, і це найсолодша історія мого життя.
Це постпостіронія.
Не можу мати sugar daddy. Це Іван Залізняк, Бджола, це мій внеутробний брат. Ти прекрасний оператор, ти прекрасний директор, ти прекрасний, замечательна творча людина, людина з Дніпра, яка побачила життя і усе його внутрішнє та зовнішнє використання, і зараз ти займаєшся усім, чим хочеш в Бельгії.
7 з 10. Я режисер, але не оператор.
Що?
Я на це не маю права ображатися, тому що я вже третій день працюю кухарем в бельгійському ресторані.
Чел, ти Деніел Дей-Льюіс, ти зараз просто робиш чоботи. Це прекрасно, я буду голосувати за те, щоб тебе грав Харрісон Форд. Ще, я гадаю, Джейсон Стетхем мог тебе би зіграти.
Хіба що його двоюрідний брат аутист.
Вип'ємо за аутизм.
Вип'ємо за аутизм, що б це не значило.
Я пройшла усі тести, які знайшла в інтернеті.
А, так ти в гуглі собі поставила діагноз?
Мене діагностували тут теж. До того, як я попала в клініку, я себе діагностувала сама і просто така, типу...
Ну, і якісь пільги тобі дадуть.
Пільги, батьки, які не знають, що таке аутизм.
Це розлад в ненегативному ключі.
Ну, це типу condition.
Кондиція.
Кондиція. Кондиція. Я тепер знову про Порошенка думаю, про кондицію.
Не такий він привабливий, хіба що його гайковий ключ. Ну, а ти ж в темі про гайковий ключ?
Ні, не в темі. Що про гайковий ключ?
Це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають дуже боятися наші
Боже мой, мені стало страшно.
10 цікавих фактів про пиво. За версією штучного інтелекту Bard. Пиво – це один з найдавніших алкогольних напоїв. Його історія налічує понад 7 тисяч років. Ну, я б не сказав, що цей факт цікавий.
Нормально, по-християнськи.
От наступний факт набагато цікавіший, що першими пивоварами були жінки. У Месопотамії навіть була богиня пивоваріння Нінкасі. От мені здається, що от коли алкоголіки хрестяться, вони, напевно, відсилають цей сигнал до Нінкасі, ніж до Христа.
Нінкасі, боже, це прекрасно.
Третій факт. У стародавньому Єгипті пиво було основним напоєм. Його пили навіть діти.
О, блін, в мене є факт про цей факт.
Що наслідки ми бачимо до сих пір?
Коли мій брат був маленький, в нього була алергія, в нього був діатез, йому сказали пити чайну ложку пива кожного дня. Батя був щасливий.
Типу всі кажуть, та от всі поляки алкоголіки, та всі білоруси алкоголіки, та всі бельгійці алкоголіки, та італійці, як французи, які п'ють там по дві пляшки вина на день і нічого. Так може факт в тому, що вся планета п'є.
Я гадаю, що це просто традиція, і іноземці не вміють шанувати традиції. Я вважаю, що пиво – це прекрасно.
В Німеччині немає пива Зіберта і немає бренду Зіберта, яке позиціонує себе як уже 100 років вариться в Німеччині, тільки в Україні.
Прикольно, це, мабуть, якийсь неймінг хитрожопий, да, був?
Ну, це знаєш, коли відкривається якийсь просто обосраний банк і каже, ми вже як 200 років захищаємо ваші гроші. А тепер от вони там, де і мобільний оператор Мобілич. Мені сподобався мем, де Карлсон пропонує малишу юзати ноотропи, а він каже, що ти торч, а він каже, та я біохакер.
Бля, хочеш прикол про біохакінг? В мене так, батьки, я буду матюкатися в підкасті, бо така я людина.
Ответ убил.
Я не п'ю пиво, я п'ю тонік без жодного алкоголю, бо мені сьогодні, я можу пити лише раз на тиждень, бо я сиджу зараз на антисайкотиках, і мені прописали антисайкотики ровно 7 днів тому у понеділок. І вони прописали мені 5 мг, але вони як так тупо прописали і зробили помилку, що прописали мені 25 мг. 5 днів поспіль я ходила на амфетаміні 25 міліграмах, і в мене, <laughs> я досі в відходниках, я така, типу, оце життя, оце життя, хочу танцювати, танцювати, танцювати. Коротше, в мене депресія, і вони такі, хотіте амфетамін? Я така, ну давайте.
Дивно, що ти все ще не працюєш в криптовалюті.
Лікарі зробили помилку, і єдине, що вони змогли сказати, це...
It's a prank. Коротше, так, зараз. <clears throat>
Це капець ти аутист, чувак.
Я ж obsessed позбавлятися волосся.
Воу, гарно. Ти тепер у нас спортивний чувак, ти тепер дуже, як це, обтікаємий.
Аеродинамічний.
Аеродинамічний, дійсно. Чувак в класі в моєму, він був олімпійським чемпіоном в дитячому плаванні, брасом, і його брили увесь час.
У нас у дворі колись був мальчик, його звали Льоша Голуб. Ми всі думали, що він педик, тому що він голив ноги. А він голив ноги, тому що він професійно займався футболом. Ну, і там футболісти дійсно, ну, голять ноги, тому що, ну, буває, м'яч тебе вдарить і відриває тобі шмат волосся з ноги. Ну, це неприємно, тому, ну, простіше ногу поголити. Да, а ми почали чувака шеймити, коротше, дуже жорстко. Типу, ми казали: "Ха-ха, голубий, ха-ха, голубий". І врешті-решт він став голубим.
Вау, це ви його нейролінгвістично запрограмували людину.
Діти самі по собі, вони, ну, дуже жорстокі. У мене був одногрупник, у нього не було мізинця, у нього отака от рука була, і його називали Черепашка ніндзя.
О, Боже.
Був хлопчик у дворі, йому собака в дитинстві відкусила сосок, і ми називали його Максим Односіськін.
Боже, чому не циклоп?
Навіть у мене була клікуха Ванал.
Мої друзі з Києва приїжджали в Дніпро, бачили варус, і в них просто рвало дах, і вони такі: "Ванус". І усі з Дніпра дивилися і на них як на лохів, типу такі: "Це варус, ідіоти, це просто варус, що за прикол?"
По-перше, в Варусі все є, а по-друге, Варус це анограма двох імен Вадим і Руслан. Щоб ти знав, що приїдуть оці столічні і почнуть от это.
Нормально. Шеймить дніпровський бізнес.
Навіть коли я в Києві жив вже 6 років, оце одно їдеш там в автобусі, шановні кияни та гості столиці. Тобто оці останні 6 років я був гостем столиці. В Дніпро приїжджаєш, ти українець, в Києві ти гість столиці.
Слухай, ну я таку дискримінацію на мовному рівні бачу тут в Нідерландах теж, бо я кожного разу, коли їду в автобусі, я стою, дивлюся на табличку, яка на дверях, і там написано, типу, англійською і нідерландською. І нідерландською написано спершу, типу, "доброго вам дня і до побачення, і побачимося знову", а англійською написано "доброї дороги".
Я хочу змонтувати це діло вообще на суперпохуїстичних щах.
Да!
Типу,
Я просто супер за, бо в мене ноль амбіцій. Так сумую за Махнопабом. Це таке щире місце було.
це арт-кафе тепер, але от раніше там була прям ахуєвша атмосфера.
Я просто, коли я була студенткою, і коли я була в останніх класах школи, і коли я була студенткою більше, все ж таки Махно це було таке місце, куди прям хотілось попасти.
У Махнапабі, коли був концерт мого друга, я просто гуляв з собакою, і Я стояв там, курив біля входу, і вибігає чувак, і його кореш починає йому всувати пальці в рот, той починає ригати, і той кореш, який пхав йому пальці, він отак бере пальчиком, макає в ригачку, облизує, теж починає ригати.
О, Боже мой.
І напроти... А вони тоді, це був кавер-паті «Король і Шут».
<laughs> Це про багато про що каже. Горшок мертв.
<laughs> Воістину мертв. І дівчата стояли напроти них, дивилися такі: вау, які вони відбиті!
Блять, ебать, охуеть.
РК якось, на жаль, мене обійшов. Ну, хоча він був на Перемозі на третій дуже довгий час. Ну, тоді це було прям рок-кафе.
Ну, а коли це було в філармонії? Ти пам'ятаєш, що РК був в філармонії взагалі?
Тоді ще не відвідував подібні заклади, я ще тоді був у Свідках Єгови, мені здається. А вже після я от почав, ну, правда, не з РК, а з Латаного барабана. От там було цікаво.
Латаний барабан, я там була один раз, і мені так соромно, що я не була нормально в латаному барабані. Це супер місце.
Ну, ти нічого не втратила, окрім вірогідності підхватити туберкульоз.
<laughs>
Тому що там нереально було душно, там дуже смерділо, і, боже, там не Хеллоуін. Я покажу зараз фоточку, я тоді перетворився в Росомаху, і якийсь тип в масці з фільму жахів «Крик» наблював мені на ноги, поки я спав.
Вау. Насправді, якщо б РК не був в гаражі, а в гаражі немає ніякого опалення, то було б точно так же, бо там ніколи не було тепло, там завжди було дуже-дуже-дуже холодно. І мені здається, що через те, що це було таке більш просторе місце, там все ще пахло блювачками дітей. І це було єдине місце, мені здається, де продавали алкоголь, ну, навіть 14-літкам.
<laughs>
І о 16 років почали ходити, і ми такі: є, Роцк, ми рокери, ми ходимо на Пашу Холошева, є, ми рокери.
Открывайте лонгер.
Да, ну, іноді я дуже сумую за цим часом, але це було таке місце тестостерон, де пацани ж, ну, слемились, мошились, а дівчатки, вони дівчата стояли біля стіночки і такі, типу, єбать, охуєть.
Мені от на концерті Олександрі якось в Києві чуть не зламали ногу, я під час мошу впав на землю. І чувак намагається мене якийсь незнайомець підняти з підлогу, але він не бачить, що він стоїть, типу, ногами на моєму коліні, і він мене тягне на себе, я кричу, типу, харе, а він тягне на себе, і я от-от, як у мене ноги як у кентавра могли вже стати, чи як у кузнечика. А мені вже дуже боляче, і все, що залишається, я йому просто зарядив, коротше, поміж очей, і він просто десь там потерявся в толпі, але я хоча б став з нормальними ногами. Сподіваюся, що з цим парнем все окей.
В мене перший experience мошу чи слему був, коли я першого разу прийшла в РК, який ще був в філармонії, тому це не просто вам не хіхоньки-хахоньки, це було велике місце. І це був кавер, мені здається, Металіки чи щось такого, це була просто жестяка. Мені 16, а брату, наприклад, 14. Брат починає когось мутузити, ні, хтось починає мутузити брата.
Я взагалі вперше в РК, я не знаю, що буде слем, я не знаю, що буде мош. Я бачу, що якийсь скінхед 3 метрів зросту починає мутузити мого молодшого брата. Я вилажу з толпи і починаю піздити цього чувака, і він дуже здивований, бо все йде по законам слему і мошу, і тут якась типу тьолка вилізає.
Мамка.
Да, мамка, а я не розумію. І брат мій теж такий обурений, бо ну все йде по закону мошу. І я така, типу, це хто тут моєму брату обижають? Іноді мені хочеться в слем, іноді мені хочеться в мош зараз, бо мені здається, я офісний працівник. <laughs> Іноді дуже хочеться, але в мене ж сенсор тут оцей от, ну, у плечі через діабет, і якщо мене хтось жахне в плече, то буде дуже-дуже боляче. І я така, типу, блін.
А я не пам'ятаю, ти образилась чи ні, коли я спитав тебе, чи там є NFC?
Ні, ти що, це таке розлуге питання. Мене кожного разу... Чого я буду ображатися, коли люди ще шуткують? Це ж прекрасно. В мене є прикольний случай. Я потрапила на концерт Латекс Фауни, і я намагалась домовитися з солістом Латекс Фауни про подкаст, і ми домовились, і він почав видьоргувати пальчиками мій сенсор, заігруючи зі мною. І я така, типу, якого хуя, чел, як це так? Людина жената, і він зі... Ну, я там була, знаєш, не як фанатка, я прийшла серйозно порозмовляти. Здравствуйте, хотите поговорить про бізнес? І він такий, типу, а що это у вас? А що это у вас, девушка? Моє обличчя так багато сказало в ту секунду. Він одразу такий, опа.
Я нещодавно був у лікаря, я дивлюся на його долоню, а у нього, ну от, на одній з рук цей ring finger, коротше, був маленький, як в «Очень страшному кіно 2». Типу, у нього нормальні пальці, але оцей такий, типу, манюсінький, коротше, маленький і не рухається. І я такий дивлюся, типу... Ну, типу, палець і палець, але якби він почистив мандаринку і дав би мені, я б цю дольку в кишеню поклав, мені здається. У моєї мами був французький бульдог, отбитий наглухо, ненавиджу цю псину. І я спілкуюся з мамою, і вона починається трошки так істерично похихікувати. Вона каже, та я дивлюся, як Барні вечеря. А я чую, як він чавкає. Я кажу, а так а що він їсть? І вона каже, свиняче серце.
О, боже мой.
Коли мені було 5-6, ну, я там більш-менш норм пам'ятаю ці часи, у нас було дві собаки, обидві французькі бульдоги, Абі і Барон. І моя прабабуся, царствие небесне, вона теж була така з приколами. Вона казала, що Ленін розумна людина, тому що у нього два полушарія мозга.
<laughs>
Вже була старенька, їй було западло гуляти з собачкою, вона брала чугунну сковородку і так під піську сувала собаки і казала, абочка, ну попісяй сюди.
Боже, чому абочка звучить так по-єврейськи? Блін, це прикол насправді. А я коли була мала, мені було один рочок, в мене досі є шрам, бо я полізла до вівчарки німецької забирати в неї кістку. Бо вона дуже її смачно їла, і я така, типу, надо брати.
Я от, наприклад, сестрі от розбив якось голову м'ясним молотком, коли був маленький. Я ж не кусав її, як собака.
Я кусала брата, як собака.
А от ти, до речі, пам'ятаєш, був такий радянський словарь Ожегова, чи Ожегова, я не пам'ятаю.
Так, в нас вдома був Ожегов, так.
От я такий з п'ятого поверху на Карла Маркса отак на проспект кидав, коротше. І у нас прям вихід у вікна на проспект, і ми, коротше, то пісяли звідтіля, то, типу, кидали підручники, якимось дивом ніхто там не вмирав вообще.
Пісяти з балкону це була класична історія, але ми жили на п'ятому поверсі, тому це було, знаєш, трошечки...
Ну, ми теж на п'ятому були.
Що, долітало?
Ну, чо, гравітацію ж ніхто не відміняв. Карла Маркса 49, Кожелюкс.
<laughs>
В четвертому класі я пограв GTA Vice City, а потім трошки Counter-Strike, і я дуже швидко почав розбиратися в зброї. Було завдання написати лист своєму неіснуючому другу чи родичу. Викликали потім моїх батьків до школи. А я, ну, таки нічого взагалі в цьому не вбачаю. У мене до сих пір там мама кидала мої дитячі малюнки. Так, якщо я їх знайду, я їх сюди скину на відео, і ви побачите, який там. І я написав, коротше, листа до свого неіснуючого брата, ветерана В'єтнамської війни, і я питав його, скільки в'єтконговців ти замочив, і писав величезний список зброї, з яких він мочив, коротше, в'єтконговців.
Мені здається, що це цікаво, наприклад, розбиратися у такому. Це не має бути чимось зазорним насправді. Я розумію, що це concerning для батьків, але ну, зброя – це цікава тема. Мене, наприклад, зараз у цьому віці вона цікавить дуже сильно. Я не бачу нічого поганого. Блін, я собі досі хочу купити цей світовий меч з «Зв'язних воїн». «Зв'язні воїни».
Ну, ти можеш все ще записатися в ПТУ Дніпровське на ту аргонну сварку, там от справжній меч.
Боже, в мене був колишній, який обожнював руський реп, і мені тепер так соромно розуміти, що я спала з людиною, яка слухала руський реп.
А ти уяви, що комусь від цього дуже важко відмовитись. Я нещодавно, от коли був на турнічках, познайомився з чуваком, йому 16 років, він з Одеси, типу спортсмен, ну ми там щось качаємось, ху-ху-ху. Я йому кажу, от інстасамка підарша, да? А він каже такий, то чо, вона нормальна подруга, вона донатила на ЗСУ. А я кажу, ні-ні-ні, ти не поняв, вона донатила на руську армію, типу, що ти там читаєш? І він каже, ну тут якісь, типу, РІА Новості. Я думаю, бля, чел.
Да, потім він попросив у мене цигарку, я йому дав, тому, можливо, він помре раніше.
Я сподіваюсь, ти мог йому всю пачку віддати. В мене є єдина штука, іноді я просто дуже сильно хочу слухати пісню Цоя «Перемен требуют наши сердца», і це все, що я собі дозволяю. В мене є одна єдина пісня. Я слухаю, знаєш, типу набухатися як чорт, їхати домой на велосипеді, сумно, сумно так, знаєш, коли дощик йде, і ти такий:
Guilty pleasure. Кумедно було, коли я шукав роботу, я зайшов в місцевий бар український, і там працюють і поляки, і українці. За баром стояла полячка, і я українською їй кажу, типу, я шукаю роботу на кухню, у вас є відкриті вакансії? Вона, ну, пояснює, що ні. І справа від нас стоїть турок, і він такий каже, типу, о, а ви з Росії? <laughs> І ми такі...
Блядь, серйозно, сука.
Ми такі, типу...
Ух. Мені подобається, що ми з тобою дуже схожих професійних індустрій, і ми не розмовляємо про роботу взагалі, бо, типу, ну його нафіг про роботу розмовляти.
Тому що робота для рабів. Зараз скурив сішку, я такий подумав, от якби мене спитали, от ти можеш розповісти все своє життя від першої секунди, що ти пам'ятаєш, до сьогодні? Я такий думаю, скільки б часу це зайняло, і я такий розумію, що кілька годин, напевно, не більше.
<laughs> Подкаст. Бо ти монтувати вмієш, ти знаєш, як швидко розповісти.
У мене дід суші хавав, він брав рол, розвертав його, хавав рис і все інше викидував.
<laughs>
І от, до речі, от зробимо маленький флешбек на собаку. Це от я тобі розповідав про цю абочку з чугунної сковородки. От, і, коротше, мені здається, це генетичне, що мій батько, що я, ми, типу, у нас якась є ненависть до французьких бульдогів. Батько був дуже радий, коли одна собака померла. Коли йшли її хоронити, ми поїхали на трасу, і батя оце тіло собаки запхнув в чемодан і пішов, коротше, на подгорочок хоронити, закапувати землю. І цей чемодан, коротше, відкрився чомусь, і оця мертва собака починає по схилу падати вниз.
Ні.
Бабушка кричить, схопилась за волосся, а батя такий ха-ха-ха. Ой, рад был тебя видеть.
Да,
Подписывайтесь на наш канал, ставьте комментарии, лайк.
да. Моя мама лише учора сказала, що підписалася на мій YouTube канал, і я така, типу, серйозно? Це в мене там подкасти висять вже стільки місяців, мати. Вона така, а, да? А можна було підписатися? Я така, та блін, капець, що це таке?
Було інтерв'ю з Путіним, що його студент такий каже, може, підпишитесь на мій YouTube канал? А він такий, та я нічого підписувати не буду. Старий долбойоб. Goedenavond.
Goedenavond, fijne nacht, welterusten. І dank je wel voor jouw werk.
Bitte schön.
<laughs>